Правий сектор вимагає звільнення Степана Барана з посади директора Кременецького лісгоспу. Ще торік за участі чиновника трапилась дорожньо-транспортна пригода. У результаті аварії загинув неповнолітній хлопець, а дівчина залишилась калікою. До сьогодні винних у трагедії не названо. Один із її можливих учасників обіймає державну посаду та водить машину. Активісти вже неодноразово вимагали вирішення цієї справи, писали заяви, проходили судові слухання, навіть сміттєвий бак Степана Барана садили. Сьогодні прийшли пікетувати Тернопільське обласне управління лісового та мисливського господарства з вимогою негайних дій щодо звільнення Степана Барана.
Ми були останнього разу на судовому засіданні в Шумську, ми бачили, як воно проходило. Є підозра навіть в тому, це така громадська навіть думка, що і свідки справи, і дехто з держслужбовців, напевно, і були залучені до того всього підкупом, і всі тягнуть на сторону Барана, тобто на сторону вбивці.
Пікетувальники готові були палити автомобільні шини під управлінням Тернопільського лісгоспу, та представники структури погодились дати коментар. Першого заступника начальника управління лісового та мисливського господарства Олега Яремка застали у кабінеті. Згодом він вийшов до громади та батька загиблого хлопця.
Я свою дитину не продам, і я хочу, щоб ця людина була звільнена негайно. Тому що він вбив мою єдину дитину, але далі робить свої діла.
Питання про те, що щоб ініціювати, повірте, значить, повинно бути звернення, скажімо, ваше якесь до обласного управління. Цей раз, я думаю, що далі, я тільки що наголошував в кабінеті, коли ми говорили з представниками, що про звернення громадськості, яке навіть сьогодні є, що я доповім голові обласної адміністрації, я доповім голові агентства лісових ресурсів.
Представники Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства разом із пікетувальниками домовилися написати звернення до обласної адміністрації щодо звільнення Степана Барана із посади директора державного підприємства «Кременецький лісгосп».